Частиною цього музею великою мірою, тому також завдяки вам стали можливими багато з цих експонатів. Насправді, також розповім з самого початку, але вже з нашого боку. Ми неймовірно радіємо, коли до нас звертаються, по-перше, такі організації, як Amnesty International, які, як і ми, стараються робити добро кожен день, да, в своїй сфері. Ми дуже зраділи, коли побачили пропозицію співпраці від них. Власне, на такі проекти ми стараємось кидати всі свої сили і зробити їх дійсно крутими, тому що тема справді дуже важлива. Platfor ma взагалі сама по собі це великою мірою медіа. Ми почалися як медіа у 2010 році, але останнім часом ми стали такою агенцією сторітелінгу, причому соціального сторітелінгу. Ми вирішили всі свої зусилля зосередити на роботі над ось такими проектами, які, власне, щось несуть дуже важливе і мають на меті змінити світ на краще, як би це банально не звучало. Ось, і, власне, коли до нас звернулися колеги з Amnesty, ми розуміли, що таку настільки важливу тему не можна подавати там просто статтею або навіть там просто фотопроєктом, не можна її подавати просто одним словом. Потрібно щось таке монументальне, що би привернуло увагу людей. Знаємо про це не з чуток, тому що самі працюємо в сфері медіа і взагалі інформації дуже давно і розуміємо, що зараз там перед кожною людиною, яка взагалі там сидить в інтернеті або в соцмережах, їй кожної секунди доводиться обирати, наприклад, там подивитись якийсь відосик на Ютубі або, не знаю, там шоу «Холостячки», або пройти тест «Який ти котик», або присвятити цю хвилину тому, аби, наприклад, от підтримати людей, які саме зараз шукають справедливості і права яких порушуються. І, власне, нашу задачу ми бачили в тому, щоб оцю хвилину, яку люди можуть витратити, щоб вони витратили її на щось важливе. От, власне, ми розуміли, що має бути щось таке монументальне, те, щоб точно перевернуло увагу. Ось таким чином виникла ідея музею. Це доволі незвичний музей.
Звісно, він схожий на музеї, які ми звикли відвідувати, бачити, тому що тут є і історія боротьби за права, і купа різних артефактів і документів, але в той же час він відрізняється своєю актуальністю. Він розповідає не лише про історію, а й про те, як історія справедливості твориться прямо на наших очах. І більше того, кожен читач або читачка можуть стати прямо експонатами, можна сказати, музею, підписати лист на підтримку цьогорічних учасників і учасниць марафону і, власне, от також творити цю історію прямо зараз, прямо в цьому музеї. Ось, таким чином. Ну, зараз розповімо з Катею більш детально, пройдемось по залах музею, розкажемо, що тут є, які експонати, і більш детально розкажемо, що було задумано. Катю, я тоді передаю тобі слово.
Так, Юлю, дякую. Якщо можна тоді показати сам музей, можна по ньому пройтися. От ви зараз бачите стартову сторіночку. Далі в нас йде невеличкий блок про сам марафон написання листів, якому ми присвятили частину цього музею. В нас тут є експонати. Я думаю, що Юля більш детальніше пройдеться по самих блоках, а я зараз розкажу вам про блок марафону написання листів нашої щорічної кампанії. То, власне, цього року український офіс обрав 8 історій героїв і героїнь, чиї права були порушені. Юля, якщо можна показати залу з цьогорічними героїнями? Угу. Ага. Ви мене чуєте? Перепрошую.
Да-да.
Ага. Власне, ідея музею створювалася навколо марафону, тому я з нього і почну. І цього року український офіс обрав 8 історій героїв і героїнь, чиї права були порушені. І, власне, ми розпочинаємо з героїні з України. Це Валерія Сікал. Вона першою в Україні заявила про сексуальні домагання в армії. Вона звернулася в поліцію, але вже близько 2 років її справа не рухається. Підозру колишньому начальнику військової частини і досі не винесли, і, власне, справу не передали до суду. І ми закликаємо всіх наших прихильників, всіх українців, українок і не тільки, підписувати петиції до урядів з вимогою, щоб справа розслідувалася, щоб її якнайшвидше передали до суду, і Валерія змогла досягти справедливості. Адже тема надзвичайно табуйована, про неї мало хто говорить, і нам дуже важливо закликати людей звернути увагу на проблему сексуальних домагань в українській армії і змінити на краще. А також серед наших учасників і учасниць цьогорічного марафону в Україні це журналіст з Алжиру Халед Драрені, якого засудили виключно за його журналістську діяльність і за професійну роботу під час висвітлення революції в Алжирі. Також маємо героїню з Колумбії Хані Сільва, екологічна борчиня за екологію. Власне, їй погрожують через те, що вона виключно за її активістську діяльність, за збереження довкілля в Колумбії. А також маємо героя з М'янми, якого ув'язнили за поезію, за творчість, за літературні прояви. Маємо трьох хлопців із Гвінеї та Кот-д'Івуару, яким загрожує довічне ув'язнення лише внаслідок того, що вони хотіли врятувати біженців, з якими опинилися, власне, на одному кораблі на шляху в морі, на шляху до Європи. Також маємо героїню Насиму Аль-Сада з Саудівської Аравії, яка ув'язнена за захист прав жінок. Теж маємо історію з Туреччини. Під загрозу ув'язнення опинилися студенти, які влаштовували акцію за права ЛГБТІ в Каїрі. І також маємо випадок і історію з Чилі, власне, учасника мирної, учасника акції, який втратив око під час мирних протестів і не досягнув справедливості, тобто жодного отримав він таке ураження внаслідок дій поліції, але жодного не покарали за от, власне, таке насильство в бік цього чоловіка. Це цьогорічні історії марафону. Ми закликаємо усіх підписувати петиції і писати листи солідарності героям і героїням нашого марафону. А далі ми перейдемо до інших онлайн-кімнат нашого музею, про які розкаже Юля.
Так, Катя, дякую. Трошки повернуся назад. <clears throat> Розповім дійсно про основні зали, які є в музеї, які передують, да, ніби вводять читача взагалі в цю історію боротьби людства за свої права. Власне, один з перших блоків чи залів, він називається «Артефакти боротьби». Тут ми зібрали тут 13 подій з історії людства. Власне, це якісь такі ключові події, коли людські права, люди здобували якісь нові і нові права. Тут, як бачите, є і ухвалення декларації про права людини, громадянина, скасування рабства в США, здобуття жінками виборчого права, це є і українські події, наприклад, розстріляне відродження. Тобто можна прочитати про найбільш значущі, на наш погляд, події з історії боротьби людей за свої права і побачити якісь артефакти. От, власне, весь таймлайн виглядає таким чином, можна подивитись на якісь архівні документи, подивитись раритетні відео, ну і вже ж прочитати про, власне, самі ключові події. Так, ідемо далі. Ось так само є і заснування організації Amnesty International як одна з найважливіших подій. Ну, власне, мабуть, люди, які в темі, для них всі ці події вже стали такими да, символами достатньо відомими. Натомість для звичайної людини, яка, можливо, не настільки глибоко в темі боротьби за права людини, наша задача була розповісти, що ця боротьба триває вже давно, в принципі, з самого початку існування людства. Наступна зала має назву «Ікона справедливості». Всі ми знаємо якісь імена, які стали вже називними такими, да, символами боротьби людства за свої права. Ми обрали з них 5, а вже ж таких людей більше. Ми обрали таких найбільш відомих: Махатма Ганді, Емелін Панкхерст, Нельсон Мандела, Роза Паркс та Василь Стус, український герой і правозахисник. Що ми зробили? Ми розповіли, а вже ж, про самих цих героїв, хто вони такі, чому вони настільки важливі, а також, оскільки весь музей побудований навколо марафону написання листів, і хто, як не ці люди, знають, наскільки важливо, коли тебе підтримують, коли тобі присилають листи. Вони про це неодноразово самі писали в своїх архівних там листах і документах, і ми на основі їхніх документів і листів склали такі ніби листи в сучасність. І можна ось натиснути на конвертик від кожного героя і прочитати власне, лист, заснований на їхніх цитатах, нам сучасним, де вони також закликають не стояти осторонь і долучатися до боротьби.
Так, наступна зала має назву «Історії успіху». Дуже важливий блок, який доводить, що насправді успіху добитися більш ніж реально, так? Тому що ми знаємо, що думають звичайні там читачі, якщо так можна сказати, звичайні, так, люди пересічні, вони думають, навіщо підписувати там петицію чи цей лист, лише один мій підпис, він нічого не змінить. Власне, цей блок покликаний довести, що насправді змінить і ще й дуже багато. І лише одна хвилинка вашого часу, вона може зберегти десятки років людям, яких ув'язнили несправедливо. Ось тут зібрано 7 історій людей, для яких вдалося добитися справедливості і великою мірою саме завдяки марафону написання листів минулих років. Ось, наприклад, тут є історія Теодори Дель Кармен Васкес Сальвадора, яку засудили до позбавлення волі на 30 років лише за те, що вона народила мертву дитину. А вже ж ми розуміємо, що жінка сама в цьому не винна, але ось таке законодавство в Сальвадорі. Жінку було засуджено на 30 років, але завдяки марафону їй вдалося звільнити. І все-таки вона була за ґратами, якщо я не помиляюсь, 10 років, але все-таки потім вдалося її звільнити. І тут також це блок інтерактивний, можна натискати на фотографії героїв і подивитися, власне, було і стало. Да? Наприклад, тут було, вона була засуджена до 30 років позбавлення волі, і якщо ми натиснемо, побачимо, що її звільнили через 10 років перебування за ґратами. Або, наприклад, історія відома з М'янми, коли дівчину ув'язнили за мирні студентські протести на 9 років, але якщо натиснемо, дізнаємось, що вона вийшла на волю через рік після ув'язнення. Тобто це реальні історії, які доводять, що брати участь в марафоні, написання листів треба, і це реально приносить результат. І ще один блок, також він присвячений цьогорічним учасникам, героям і героїням цьогочасного марафону, цьогорічного, називається «Тест на справедливість». Це така спроба, ми пропонуємо читачам перевірити, чи уявляють вони, наскільки жорстоким буває законодавство деяких країн, наскільки несправедливими можуть бути вироки судові. Якщо ми, кожне питання тесту присвячене одному з героїв або героїнь цьогорічного марафону, і, власне, В запитанні ми можемо побачити якісь звичайні ситуації, так, що буде, на що ви можете розраховувати, якщо, наприклад, вступите, да, будете вести військову службу, ви жінка. Здавалось би, все має бути добре, але максимум, на що ви можете розраховувати, це, можливо, якісь там, не знаю, упередження, від яких ще не вільне наше суспільство, але насправді ні. І от відповідь на це запитання, власне, ви можете стикнутися навіть з сексуальними домаганнями, і в основі цього запитання лежить якраз історія українки Валерії Сікал. Ось. І кожне запитання присвячене одній з історій цих героїв. Так, і, власне, а вже ж головний ключовий блок – це механізм боротьби, про який вже Катя розповіла. Дуже важливо прочитати кожну з цих історій. І що ще найважливіше, тут є така кнопочка біля кожної історії «Підписати листа». Все, що потрібно зробити, це залишити своє ім'я, прізвище, адресу і натиснути «Підписати». І ось саме ця малесенька дія може допомогти цим людям добитись справедливості. Ось, власне, в основному це все. Ось так виглядає музей. Будемо дуже раді, якщо ви будете читати, ділитися, розповідати друзям, мамам, бабусям, дідусям, знайомим, тому що це дійсно дуже важлива тема, і ми старалися її подати так, щоб вона зачепила серця людей.
Känna att vi har skrivit Det är ju det hon kommer
Дякую, дівчата. Величезно, да, Катю.
Так,
Так, якщо можна, я ремарочку вставлю. Юля, дуже дякую за таку детальну презентацію. Я хотіла ще додати, що, власне, цей музей буде дуже релевантний і цікавий саме також і для українців, тому що тут, власне, представлені і експонати, пов'язані з Україною. Це і піаніно, яке ми всі бачили на Євромайдані, як такий культурний прояв боротьби за права людей. А цей будинок слова у Харкові, де, власне, були розстріляні багато представників розстріляного відродження, як символ такої так боротьби літературної спільноти у 30-х роках ХХ століття. Власне, серед ікон справедливості маємо лист нащадкам від Василя Стуса, який зараз надзвичайно актуально буде почитати усім нашим громадянкам і громадянам. А також маємо серед успішних історій, це, власне, історія успіху Олега Сенцова, якого вдалося звільнити з російського полону, і він неодноразово сам наголошував, наскільки значимими були для нього листи, і, зокрема, листи від прихильників нашої організації. Це можливість і проявити солідарність, і увагу до ув'язненої людини, а також це механізм слідкувати за тим, в яких умовах перебувають ці людини. Тобто нашими листами ми надаємо не даємо можливості порушувати права цих ув'язнених. Ми даємо розуміння і російським прокурорам, що навіть умови ув'язнення мають бути на достойному рівні, що не можна застосовувати катування, фізичну силу до ув'язнених. Це інструмент того, що увесь світ слідкує за цими справами. Тому листи і ось цей музей надзвичайно важлива річ для розуміння прав людини, для згуртованості усіх. Тому дійсно дуже дякую платформі, дуже дякую вам за можливість презентації, для того, щоб ми всі могли об'єднатися заради спільних зусиль і кращого майбутнього для нас усіх. Дуже дякую.
Дякую, дякую, дівчата, і за те, що в тому числі показуєте, як campaigning може перенестися в віртуальний вимір, тим більш, коли ми маємо такі виклики, як COVID, і ми переносимо не конференцію у віртуальний вимір, ви переносите і написання листів, і музей справедливості, і дійсно багато натхненних історій, які дають віру в те, що все вийде, все може займе трошки більше часу, але точно буде успіх, і що боротьба за права людини, вона до сих пір є актуальною, так само, як і коли був підписана загальна декларація прав людини сьогодні, ну, тобто річниця, да, і коли було створено Міжнародний день прав людини. Дякую вам за цей чудовий приклад і сподіваюся, я от планую насправді <laughs> завершити зараз на конференцію і почитати уважненько ваш музей. До речі, сьогодні тільки ж була презентація, да, наскільки я знаю, 10-го тільки відкриття, так що, можна сказати, йдемо на відкриття в музей. Друзі, дякую вам величезно, дякую дівчатам за презентацію, дякую всім, хто був 2 дні з нами на конференції 2020. Ми обговорили дуже багато важливих питань, і всі сесії, які були на неконференції, які не були закриті, вони будуть записані, будуть викладені на сторінці Центру громадянських свобод у окремий список відтворень. І так само всім учасникам і учасницям, які пройшли реєстрацію, буде надіслане посилання на це. І, можливо, ви щось пропустили, тож завжди зможете подивитися в записах. Це один з плюсів нашого віртуального життя. Майже все можна повторити в записі. Дякую вам величезно. Дякую дівчатам ще раз за презентацію. І пам'ятайте, що права людини, вони завжди на часі.
Дякуємо.
І права людини роблять самі люди, тож Україна має всі перспективи перетворитися в справжню країну прав людини. Дякую величезно і гарного, гарного вечора.
Дякую. Пока.
Дякуємо, до побачення.